Виноград, якщо у вас не вкритий, треба рятувати. Терміново його ховати хоча б в сніг.
Аби не померз, каже хмельницький садівник Віталій Демянишин. Спочатку рослину знімає зі шпалери.
Ніхто ж не очікував таких морозів. І ми лінувалися, я лінувався, просто його підв'язував. Обрізав восени і підв'язував так, як він має вже бути навесні. І так він минулі роки добре зимував. Цього року, на жаль, цей варіант не пройде.
Виноградарством Віталій Демянишин займається з дві тисячі дванадцятого року. Розповідає, технічні сорти винограду витримують до тридцяти градусів морозу, для більшості столових критична температура нижче мінус двадцяти.
Ці всі лози потрібно намагатися опустити якомога ближче до землі. Тобто запхати їх туди в сніг, ось так. От. І зверху прикрити снігом.
Утеплення лози на шпалері, говорить садівник, не врятує її від низьких температур.
Якщо ми тут будемо замотувати агротканинами, там, хоч ковдрами пуховими, суттєвої допомоги воно не дасть. Адже мороз буде все одно тут такий самий, як і на дворі. Єдине, що від чого це укриття наверху дає, це захист від вітру. Але якщо буде мінус двадцять п'ять чи двадцять вісім, тим більше, то цей захист від вітру він ніяк не, не врятує. Тому ми його маємо заховати якомога ближче до землі. Тому що саме земля – це є грілка, яка дає тепло. І е, снігом зверху прикрити, як тою ковдрою. Опускаємо якомога нижче, ось так притискаю, і закидаємо це все сніжочком. Снігу можна не жаліти, землю дуже оголювати не можна, адже промерзання землі, тут коренева система, і це теж для винограда погано. Тому краще цей сніг привезти десь з іншої ділянки і навіть сюди додати. Тут насправді в мене росте теж виноград, хоч його зараз і не видно. Я його після того, як обрізав, ще з осені зразу ж і укрив. Укрив найкращим способом для нашої зони. Це повітряно-сухий спосіб.
Коли лозу фіксують на землі, накривають дахом. Віталій Демянишин робить його з дошок.
І сніг уже буде падати, якось тут в мене, вже на дах. І виходить, що виноград лежить в прошарку повітря під шаром снігу, так, він накритий дошками, під шаром снігу, і земля, яка вільна від снігу, дає тепло. Ось, бачите, щит дерев'яний, он вона виглядає лоза. І коли на поверхні снігу буде мінус тридцять, то під отаким укриттям там може бути мінус десять чи мінус п'ять.
У повітряно-сухий спосіб, каже, можна захистити від морозу і молоді теплолюбні дерева, зокрема хурму.
Навколо рослини треба забити кілька кілків діаметром від пів метра, можна ширше, буде краще. І е, закрити три шари білої агротканини, обов'язково білої, а не чорної. Цей каркас з кілками, його треба ще укріпити розпорками, щоб його вітром не склало всередину.
За інформацією Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, на початку лютого очікується зниження температури вночі до двадцяти семи градусів морозу. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.